Так, друзі, всім привіт, то канал МІНІТРАКТОР. Коротенький огляд, анонс. А, саме а, дешева сороковочка Кентавр ес сі. Но то дійсно нормальний вже хороший трактор. Просто подивіться, як зробили файну кабіну. Ну і взагалі, раніше кабіни були такі дерев'яні, зараз вони такі о євро, двері закруглені, як в фотоні, типу того зробили. Сидіння вже амортизоване з регулюваннями зі всіма. А, коробка бокова, рівної підлоги немає, як в старих кентаврах. Але в принципі чотири циліндри, повний привід, а, сорок сил. Іде. А, ідуть два насоси, двохконтурне охолодження. А, по кольосній базі, по кольосній базі сім і п'ять, то вже ширше трошки, ніж шість і п'ять було на шістнадцять. Задні колеса йдуть одинадцять і два на двадцять четвертому радіусі. Колія не регулюється. Зараз покажу ближче мости, щоб ви роздивились. Мост стандартний як в двадцять четвірці Кентавра, так і в сороковці. Ну, в принципі, така практика була і раніше. Вони, в принципі, служать. То чотириста чотири ес сі моделька називається. двадцять другий рік виробництва, двадцять третій приплив. От. Ідемо далі, ідемо. Штатні грузи йдуть і спереду, і ззаду, вже встановлені. От. Навісне трьохточка на півтонни. Одна гідропара штатна, можна доставити більше під замовлення. Сцепка, дві швидкості валовідбору. А, теж заднє скло таке закруглене, дуже добрий огляд. Я тільки що здавав назад, їхав е, задом. Дуже добре видно, що ззаду. Так, е, такі фари йдуть е, на кабіні зверху назад світло, наперед світло. Вони вже галогенні, світла хватає, пробачте, світодіоди. От, можна регулювати, як вам зручно буде. От, дуже непоганий тракторець. Так, далі по коробці передач. Ідемо в кабіну. вісім вперед, два назад, понижена, повишена, ручний газ присутствує, блокіровка, звісно, підмикання переднього приводу примусове. А, тут управління гідравлікою йде і валом відбору. І такі от, вот, е, пробачте, вот тут управління. А, і такий от чемоданчик, то в комплекті йде там ключі і таке всяке, вже не такі, як раніше були, знаєте, пластмасові, такі плоскі, червоні, а вже такий нормальний йде чемоданчик. Інструкція. Ну і в принципі все, дуже непоганий тракторець. Магнітолка, світло тут вмикається, а є світло в кабіні, є кулери на печку. От, дуже непоганий тракторець. За свої гроші, за свої гроші їх дуже хвалять. Бо тракторці непогані і дійсно і ціна якість відповідає. Тому звертайтесь, номер телефону внизу, то був канал МІНІТРАКТОР. Щасти!